Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Дмитро, вам вітання. Сьогодні у нас гра на район, граю за Квару проти KROSSAR. Це нова команда, тому у нас такий дощик в Житомирі трошки йде. І їду на поле і все вам покажу. Полетіли. Ми приймаємо домашні матчі на Спартак Арені. Дощ йде. Перед грою обов'язково треба випити чашечку кави. І можна летіти в роздягальню та перевдягатися. Так, все на базі. В таку погоду на районному футболі радує одне. Перше, це тут є душ. Не треба буде на якомусь виїзді, ми сьогодні не в селі граємо. І по-друге, це штучна трава і не буде такого болота, як на звичайному там полі. Наприклад, які переважно бувають на район. Ну, ви розумієте. Тому це трохи підняло настрій. А от дівчатка футбольного клубу «Полісся» їдуть на виїзд. Розумію, це друга команда. Якісь молоді дівчатка. О, залітаю. Рух вчора тут грав з Полісся Ю-17. Приємно бачити рух на Полісся.
Тьом, ти скільки форм брав? Одну, дві?
Дві.
Хорош, молодець.
Так. У нас легіонери Залевські. Пацани, з які ви стаєте? Щоб приїхати в Житомир на ігру.
Ярики не лягав.
Ну реально, а?
Ні,
В 6 ранку, да?
виїхали всі.
Нормально.
Це все, щоб з собою пограти.
<laughs> Коротше, 10 комплектів форми, і ми не знаємо, коротше, в які грати. Ви бачите, Саня вдягнув жовту, у мене червона, у кожного по-різному. І взагалі після першого тайму ми перевдягнемо одну форму на іншу, щоб коли то намокне, у нас буде свіженька. Уявляєте рівень? Так, дощ капає. Полянка трохи мокра. Кайф. Да. Ні, до речі, на полі води не стоїть. Є, да? Зараз ми будемо ревізію поля робити. Так, сьогодні оператор, походу, не прийшов, тому я не знаю, чи буде цей влог. Ну, звісно, це ж моя робота. З телефоном на полі. Дуже багато людей прийшло підтримати команду. Дякую, що приходите. І 7 людей на трибунах. Вот він, легенда. Оператор все ж таки на базі. І сьогодні буде влог. Ти зробиш сьогоднішній влог? Реально? Все, зонтик є? Хорош. Добрий день.
Добрий день.
Так, гравці Квари б'ють поворота, подивіться. Бам! Мимо. Далі. Вітер. Мимо. Темно.
Вот смотри, как надо.
Мимо. Давай далі. Свеста. Дивіться. Ну мимо почти, да? Дальше. Уже 5 ударів було, да? Мимо. Пацани, 6 ударів мимо, давайте. Люди дивляться, 7 ударів мимо. А це прикол? Продовжуй, продовжуй, продовжуй. 8 мимо, 8 мимо. 9 мимо. Продовжуй знімати, 9 мимо. 10. 11 мимо. І тепер я. Дивіться, Саня, знімай, просто знімай. 12 мимо. Давай. І вот оно. Мимо.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Моя работа. 12 ударов.
Постанова, постанова, Тёма.
Да.
Иди, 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 иди! С ударом! С ударом! Хорош, ничего, ничего, Коля, здорово! Вытыкай! Саня, твой, Саня!
Пробуй, без села. Хорош, Полин. Один. Здорово! Ниже, ниже! О! Удара! Удара! Пробей! Хорош, хорош! Вынос! Вынос! Віддай! Перед мячом, перед мячом, не дай подать, не дай.
Коротше, ми отримали настанови.
Да ну тут вот так вот зажали, пиздец.
Василій сказав, якщо ми заб'ємо на один більше, значить ми точно виграємо. Тому постараємось в другому таймі реалізувати.
Логічно. Логічно.
І виграємо. І сказав, що так, якщо ми пропустимо більше, значить ми проіграємо. Так що ми налаштовані. Реально суперники, що в першому таймі.
Он говорит, я подозреваю, он какой-то неплохой.
Ми перейшли поле там, не знаю, пару разів. У нас було куча моментів, ми поки що не реалізували. Тому другий тайм повинні вигравати.
Нет, Толя, ты что? Слышишь это, Сань? Саня,
Накрий, накрий, не дай.
Вы сегодня за лікаря да? Не нашли меня.
Бегай сюда, бегай! Все, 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 ветер, все. Повертайся. Там закрой! Давай, играй! Ой, хорошо. Спина! Один, вот ще один. Держать! Блядь, ну сколько можно?
Один, Ванька! Есть малина! Да куда, блядь? Хорош, Вань!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Боковий перейом.
Блядь,
Друга лінія.
Бей, Марк! Бей!
Гра закінчилась з рахунком 3-0, програли. Чесно кажучи, я в шокі. Навіть не хотів записувати вже кінець відео. Я хочу привітати команду «KROSSAR», молодчинка, вони билися і заслужили цю перемогу. Тому в футболі навіть буває так, ти можеш краще грати, да? Ми всі знаємо, але програти. Веста, що ти? Травмировался? Нифига себе! Нифигово! А я думал, ты симулируешь, братик. <laughs> Красавчик.
Буду уже выигрывать.
Короче, пацаны все расстроены.
3-0 в первом тайме.
Что по грі? Що скажеш?
Біда, що я скажу.
Да, блін. Ну, грали краще мені.
Да, не забили свій момент.
Не наш день сегодня. Там моментів скільки не забили.
Буду вообще
Нічого не забили.
Не.
Ладно.
Ти розстроївся?
Без коментарів.
Ще раз наголошую, що всі були засмучені, що ми програли. Але, ще раз повторюсь, це футбол, тому буває. До речі, нам пообіцяли премку, якщо ми виграємо. А ми не виграли. Так що дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. Найголовніша подяка нашим захисникам та захисницям, що ми можемо в неділю приїхати, пограти в футбол, покайфувати, і це, блін, кайф. Тому всім пока і підписуйтесь, ставте вподобайки.